Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні буду робити випічку, солону випічку khachapuri хочу зробити. Всі, хто дивляться мої відео, знають, що я ніколи ще ні разу не показувала випічку з купленого тіста. Завжди стараюсь тісто сама робити. Не то, що стараюсь, воно мені смачніше. Ну, а цього разу я купила тісто і хочу попробувати зробити з купленого тіста. Так буде швидше, мабуть, не знаю, чи смачніше, швидше точно. Ну і для цього нам потрібно кусочок сиру. Можна брати солоний, можна брати не солоний, любий, але головне, щоб це був сир, а не сирний продукт. Також потрібно для змащування виробу жовточок. В начинку я додам, тут у мене одне яйце і білочок з цього яйця, то я додам у сирну начинку. Також я додам сіль, у мене тут із спеціями сіль, також у начинку, бо сир у мене не солоний. Ну і ложку борошна я теж додам у начинку. Ну і тісто, потрібно буде борошно для того, щоб розкатати тісто, трошки підпилювати, то потрібно буде трошки борошна. І ось я розрізала тісто. Але, мабуть, тісто трошки відкладу в сторонку, поки що займуся начинкою. Сир натру на великій буряковій терці. Сир натерла. Я показую завжди в відео тільки основні моменти. Я не показую, як я розкачую довго тісто, як я мішу довго, як я начинку роблю. Тільки основні моменти. Я дуже ціную всіх ваш час, щоб не було довге відео. Далі я додаю сіль. Ще раз повторю, що вона в мене із спеціями. Можна окремо додати спеції, можна також, також додати зелені. Потім відправляю сюди в начинку. Тут у мене яйце і один білочок. Все це я розмішую. І потім ще додаю столову ложку борошна. Знову все розмішую. Наша начинка готова, і я її поки що відставляю в сторонку. Розмотую наше тісто, розрізаю поки що тісто наше пополам, беру одну частину, підпилюю робочу поверхню борошном.
Трошки підпилюю зверху наше тісто і трошки розкачаю. Тісто розкачала. Далі наше тісто я розрізаю на чотири частини. Тобто тут у мене чотири, і з наступної половини теж буде чотири khachapuri. Е, приблизно розподілила начинку. Відправляю на серединку на кожний квадратик. Далі защіпую края, ось так навхрест. Можна тут трошки тісто придавити пальчиком. І знову ці уголки. І знову ж таки я ось так придавлюю трошки пальчиком. Знову ж таки навхрест. Придавлюю тісто пальчиком. І знову ж таки навхрест. І знову ж таки придавлюю ось так тісто. Так розкатую і наступну половину тіста і готую все з начинкою. І ось мої вироби вже сформовані. Я беру столову ложку молока, відправляю туди наш жовточок, гарненько все розмішую. Духовку я вже включила, розігрівається. Ось так розмішала і змащую наші вироби молочно-яєчною сумішшю. Все, вироби наші змастила, відправляю випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мої khachapuri випікалися двадцять хвилин. Ось такі пухкі, чудові. Друга частину поставила випікатися, цим дам можливість трошки відпочити. І ось мої khachapuri вже всі спеклися. Ось такі чудові, рум'яні, запашні.
Ось розламую. Всередині багато начинки. Начинка в міру солона. Тісто хрустке, чудове, так що тісто рекомендую, можна купляти. Іноді можна купляти, як нема часу своє робити, воно дійсно чудове. Ось такі чудові khachapuri. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої відгуки, повідомлення. Як робите ви, як виходить у вас, я обов'язково всім відповідаю. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей!